Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. Разом з вами продовжуємо досліджувати ті автомобілі, які українці найчастіше полюбляють розмитнювати та приганяти в нашу державу. І сьогодні в нас до огляду Renault Megane. За яку ціну можна купити Renault Megane плюс-мінус в нормальному стані в Європі та розмитнити його в Україні? Сьогодні у нас топ-5 одиниць з сайту Mobile.de. І поїхали. Перший автомобіль. Renault Megane, шостий місяць 2006 року, 1,9 дизель, механічна коробка передач, 230 тисяч кілометрів пробігу, кузов універсал. Є незначні пошкодження по кузову і також автомобіль потребує хімчистки. Вартість автомобіля на сайті 999 євро. Вартість митних платежів в Україні 2463 євро. Йдемо далі. Другий автомобіль. Renault Megane, третій місяць 2007 року. Так само 1,9 дизель, механічна коробка передач, 250 тисяч кілометрів пробігу, але вже цього разу маємо кузов мінівен. Кузов плюс-мінус в нормальному стані. Вартість автомобіля 1000 євро. Митні платежі даного автомобіля 2350 євро. Майже на 100 євро дешевше, ніж попередній автомобіль, в зв'язку з тим, що рік свіжіший, 2007, а не 2006. Йдемо далі. Renault Megane, шостий місяць 2006 року, 1,9 дизель, механічна коробка передач, 280 тисяч кілометрів пробігу, кузов універсал. Кузов нормальної плюс-мінус такий стан. Плюсом даного автомобіля є те, що продає фізична особа. Вартість вказана 1200 євро. Плюс-мінус цей автомобіль за 1000 євро можна буде забрати, враховуючи, що його продає фізична особа. Можна буде з власником трошечки поторгуватися. Митні платежі 2450 євро. Четвертий автомобіль. І дещо цікавий. Renault Megane, шостий місяць 2009 року, 1,6 бензин, маємо механічну коробку передач, 218 тисяч кілометрів пробігу, кузов універсал. Є маленька проблема, бачу по фотографіях з бампером. Трішечки розбитий бампер, але це маленька проблема. Вартість даного автомобіля 1350 євро. І митні платежі майже так само, як вартість автомобіля 1390 євро. Це чудовий варіант, тому що ми маємо новий свіжіший кузов, маємо бензиновий двигун 1,6, автомобіль плюс-мінус недорогий 1350 євро і митні платежі. Важливо, що митні платежі також недорогі 1390 євро. Останній п'ятий автомобіль Renault Megane, четвертий місяць 2008 року, 1,5 дизель, механічна коробка передач, 220 тисяч кілометрів пробігу. Маємо кузов універсал, кузов в нормальному стані, те, що ми бачимо на фото. Додатково, звичайно, завжди йде перевірка прибором. Потрібно дивитися, чи був фарбований, чи не фарбований, чи є шпаклівка, чи немає її.
Також плюсом цієї п'ятої машини є те, що власник знову ж таки фізична особа. А з ними, як ви знаєте, ми можемо торгуватись і збивати ціну. Вартість даного автомобіля 1500 євро. Митні платежі 1948 євро. Чудовий теж варіант, тому що маємо дизель 1,5 літра і митні платежі плюс-мінус нормальні 1948. Звичайно, це дорого, я розумію, і в коментарях ви напишете, що це дорого, ми за номери платимо більше, ніж вартість автомобіля. Але на сьогоднішній день це такі є реалії. І коли ми досліджуємо також авторинок український, що ми сьогодні бачимо? Зверніть увагу також і ви. Сьогодні вже немає черг в сервісні центри МРЕО. Чому? Тому що на сьогоднішній день в сервісних центрах немає що ставити на облік. Автомобілі, їхня кількість в Україну завозиться менше, а кількість цих сервісних центрів як було, так і залишилась. Набагато менше навантаження. І електронні черги допомагають швидше цей процес робити, щоб не звертатись там до бігунків, а щоб самостійно поїхати, поставити автомобіль на облік. Отже, ми бачили цих 5 автомобілів, які подобаються вам, пишіть в коментарях. Також просимо ставити вас лайки. Коли ви ставите лайк, YouTube бачить, що це відео вам цікаво, і воно починається розповсюджуватись, і інші учасники можуть його бачити. Але є також питання до економії. Чи вигідно такий автомобіль сьогодні купувати? І двигуни, якщо дивитись, 1,9 дизель, в них гарний розхід. Те, що ми бачимо в інтернеті, і те, що воно плюс-мінус так і є, розхід Renault Megane з дизельним двигуном 1,9, місто 7 літрів, траса 4,9, змішаний цикл 5,6. Чудовий варіант на сьогоднішній день як альтернатива навіть і газовому обладнанню. Отже, саме ця модель Renault Megane, вона має безліч двигунів і бензинових, і дизельних, маємо багато модифікацій. І через це українці полюбляють цей автомобіль, тому що їх є багато в наявності, є запчастини і їхня ціна плюс-мінус є доступною на сьогоднішній день. Українці, будуть питання, пишіть в коментарях, звертайтеся, завжди вам допоможемо. І бажаємо саме головне кожному з вас перемоги для особисто кожного та перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!